Вперше його створили на початку двадцятого століття в Long Bar готелі Raffles в Сінгапурі. Фруктовий, трав'яний та міцний. Але з останнім я б посперечався. Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора, з вами Андрій і Діана. Сьогодні буду готувати коктейль Singapore Sling. Оригінальний рецепт цього коктейлю приписують бармену Нгіаму Тонг Бувну. Сам коктейль є варіацією на тему джин слінг порційного пуншу. Перший опублікований рецепт цього коктейлю з'явився в тисяча дев'ятсот тридцятому році в класичній книзі Гаррі Крейдока The Savoy Cocktail Book. Далі з'явилась купа варіацій на цей коктейль, і навіть Девід Ембрі зазначив в своїй книзі The Fine Arts of Mixing Drinks, що не існує двох одинакових рецептів цього коктейлю. Навіть в Лонгбарі, де з'явився цей коктейль, подають дві його версії. Одна з преміксу, а інша вже з свіжих інгредієнтів, що вважається найкраще. І що ми маємо? Singapore Sling – це поле для фантазій, але зазначають, що оригінальний рецепт найкращий. А тепер час його готувати. І прикрашаю ананасом та вишнею мaraскіно. І коктейль Singapore Sling готов.
Привіт, друзі! Я, як завжди, з соломинкою, величезний келих, Singapore Sling, класика. Просто давайте пробувати. Мені здається, це досить цікавий коктейль, але ну, я можу помилятись через велику кількість інгредієнтів. А, можливо, він не буде таким, як я очікую, але давайте пробувати. М-м. Ну, спрагу втамовує чудово, досить ананасово, цитрусово. М-м.
Та, такий цитрусовий, дійсно ананасовий, але не міцний, в принципі, як я і очікував, тому що велика кількість ананасового соку.
Угу.
По смакам такий, ну, трошки вишневий, Більше ананасовий.
Ну, зовсім трошки, більш ананасовий.
Та, в принципі, більш, напевно, нічого не можу сказати. Benedictine там трав'янисті свої не дає. Контро теж я апельсин не відчуваю, лайм навіть майже не відчуваю.
Ну, і відчуваю таку цитрусовість через, напевно, ось цю суміш куантро і лайму. Чутно е, щось цитрусове, але недостатньо виразно, аби сказати, що це точно куантро або лайм.
Коротше, коктейль смачний. В принципі, ананасовий сік в коктейлях завжди, ну, коли така велика, велика кількість, він смачний, тому що ну, ананасовий сік. Але сказати, що прям вау, ні. На жаль, не можу. Залюбки я б пив його на басейні, десь там в спеку, або просто, ну, типу, просто вдома навіть в спеку, залюбки. А так, якщо сидіти і випивати, то ні. Він занадто такий. Типу, купа інгредієнтів наливаєш і відчуваєш тільки ананасовий сік, трошки кислий, трошки з вишнею.
Ну, тут я тобі скажу, що, можливо, за настроєм можна випити його, ну, так і в компанію, коли випиваєш, але так, за велику кількість інгредієнтів не кожен зможе собі його приготувати. Ну, так він смачний, досить гарний. Я згадувала, боже, в якій коктейлі ще йде купа ананасового соку. Це Sex on the Beach?
Ні.
No, а що?
Там журавлина і апельсин.
А, точно, я забула.
Ну, в цілому, в пінаколада, якщо так одразу подумати.
Ну, на пін... я от згадувала, на що він мені так схожий, і от він між тоді сексом на пляжі і пінаколадою. От він от так добре між ними встає в плані...
Не знаю, де ти секс на пляжі тут побачив. Секс на пляжі — це що там, горілка, ем, перський лікер, журавлиний сік і апельсиновий сік.
Я кажу тобі не по смаках, а по от.
А, по візуалу.
Типу, такий, та, він схожий на такий коктейль старий з двотисячних, щось, от щось таке. Просто як його так описати, щоб якщо ви хочете його готувати, там просто спробувати, вам цікаво, і ви приготуєте ок. Якщо прямо так донести, який він, от він щось між там сексом на пляжі і пінаколадою.
Ну та, такий з купою соку, де смаки так майже не чутні, всі інші, на жаль.
Так.
Легкий, смачний, легкий в плані питкий.
Ну, якщо його десь готують, то, в принципі, можна його замовити і випити.
Так, так.
От я ж кажу, спрагу втамовує просто чудово. Я так хотіла пити, поки стояла за кадром, дивилася, як Андрій готує, і, боже, ну прям чудово. Випив холодненький, класний коктейльчик. А якщо думати про якісь більш складні смаки, то це точно не про Singapore Sling.
Так. З Діаною погоджуюсь, коктейль Класний, непоганий, але я більш фанат міцних коктейлів. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Це для нас дуже приємно і важливо. Це для нас дуже важливо, як для нас з Андрієм, так і загалом для каналу. Кожна ваша вподобайка, ваш коментар, натискання на дзвіночок – це прям супер важливо. І всі, хто це роблять, ми вам безмежно вдячні. Дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Ми хочемо, аби в Україні пили більше коктейлів, а не самогонку. Ну і самогонку пийте, якщо любите.
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!